Вітаю вас, панове!
Пригадуєте, як Зеленський заочно дискутував зі своїм колишнім очільником Офісу президента Андрієм Богданом у дві тисячі двадцять першому році? Богдан зробив політичний прогноз, що Зеленський на сто відсотків не добуде терміну, а Зеленський у відповідь сказав, що на сто відсотків він терміну добуде. І у наш час багатьом здається, що Зеленський наразі є близьким до перемоги у цій війні політичних прогнозів, позаяк до закінчення його терміну залишається мізер часу. Проте бувають різні обставини, які діють всупереч логіці подій. Для прикладу пригадаю такий випадок із життєпису Юлія Цезаря. Один із римських провидців попередив його: бережись березневих ід, тобто дня п'ятнадцятого березня, у який нібито на Цезаря чекала небезпека. Ідучи в сенат п'ятнадцятого березня, Цезар зустрів дорогою провидця і сказав до нього: березневі іди уже розпочалися. Так, розпочалися, але ще не закінчилися, відповів провидець. Чим все закінчилось, ви знаєте. Подібною мудрістю володів і славнозвісний давньогрецький драматург Софокл, який у своїй трагедії «Едіп» написав такі слова: «Неможливо назвати щасливим жодного чоловіка на землі, допоки він ще не помер». А врешті і наш народ також є мудрим, позаяк українське прислів'я свідчить: кінець діло хвалить. А тепер перейдемо до нашої основної теми. В астрології є дві рівноцінні точки космограми, важливі лише для правителів. Одну із них я часто згадував у своїх попередніх відео – це точка влади. Ця точка вказує на те, чи може натив стати правителем, які у нього на це перспективи, а також вказує на те, як він буде використовувати свою владу на шкоду чи на користь своїй країні, у якій правитиме. Інша важлива для правителя точка космограми має назву точка правителя. Середньовічні арабські астрологи називали її точкою короля і султана. Вектор цієї точки протилежний до попередньої. Ця остання точка показує, наскільки сприятливою буде для правителя особисто його влада і які перспективи утримання влади дає йому власна космограма.
Отож, якщо перед виборами ми уважно дивитимемось на точку влади в гороскопах претендентів, то після виборів наша увага до точки правителя у космограмі президента відразу ж підвищуватиметься. Адже людям властиво бажати, аби сприятливий для країни президент залишався якомога довше при владі, а несприятливий якомога скоріше пішов геть. І треба сказати, що не так часто обидві ці точки, тобто точка осягнення влади та точка утримання влади, бувають сприятливими в одній і тій же космограмі. Перш ніж ми оглянемо точку короля і султана в гороскопі Зеленського, запропоную увазі глядачів аналіз кількох космограм правителів на відповідний предмет, аби ми всі усвідомили, як діє цей механізм. Гороскоп Бориса Джонсона, дуже талановитого і творчого прем'єра Великої Британії, у космограмі якого точка влади розташована просто блискуче. А ось точка правителя, хоч і в п'ятому полі, яке вказує на творчість, та все ж безперспективна за своєю аспектацією. Вона утворює єдиний аспект із Плутоном, дуже точну опозицію. Цей аспект вказує на протилежні інтереси, на несумісність протилежних інтересів. Таким чином, перспектива отримання влади у даній космограмі просто провальна. І справді, Борис Джонсон перебував на посаді прем'єра трохи більше дев'яти місяців і був витіснений із неї фактично без видимої причини, під безглуздим приводом. Адже його політична позиція не збігалася із інтересами Ротшильдів, і відповідне лобі Ротшильдів шукало, за що придратися до Джонсона. Розглянемо тепер гороскоп Ющенка, де точка правителя має позитивний і негативний аспект. Розташована вона в дев'ятнадцятому градусі Близнят, у з'єднанні з Юпітером в сімнадцятому градусі цього ж знаку. Юпітер уособлює авторитет, і це з'єднання дуже сприятливе. Завдяки йому Ющенко добув терміну, незважаючи на квадратуру, яку утворює у його космограмі до точки правителя Меркурій, детермінований у третій частині восьмого поля.
Ця третина восьмого поля пов'язана із різними асоціальними явищами, які поєднуються із втратою репутації. При цьому Меркурій володіє у даній космограмі третім полем – полем інформації. Все разом вказує на потрапляння в низку скандалів, які вдарять боляче по репутації правителя. Приводи для цих скандалів були в сутності дрібничковими, особливо у порівнянні з приводами для скандалів під час правління Порошенка і особливо Зеленського. Але тоді це не сприймалося як дрібнички, адже вимоги до Ющенка були не до порівняння вищими, аніж до його наступників. А тепер розглянемо гороскоп відомого американського президента, у якому точка правителя розміщена якнайгірше. Це гороскоп Джона Фіцджеральда Кеннеді, який, нагадаю, загинув на своїй посаді двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Точка правителя тут розміщена в тринадцятому градусі Риб. Єдиний позитивний аспект до неї утворює місяць. Це напівсекстиль. Але це дуже слабкий аспект, дія якого особливо не відчувається. А ось квадратура, яку утворює тринадцятий градус Стрільця до тринадцятого градусу Риб, де знаходиться точка правителя в даній космограмі, дуже відчутна, попри те, що в цьому градусі, тобто в тринадцятому градусі Стрільця, немає жодної планети. Зате цей тринадцятий градус Стрільця є серединною точкою між Венерою п'ятнадцятому Стрільця та Ураном дванадцятому Стрільця. Таким чином, до точки правителя у даній космограмі Венера і Уран утворюють квадратуру. Венера тут символізує замовників убивства грошовитих людей, Уран символізує кіллера Лі Гарві Освальда, якого за кілька днів після вбивства Кеннеді застрелив Джек Рубі, а останнього невдовзі отруїли у СІЗО. Сліди вбивства Кеннеді виявились заметеними за методом Сталіна. Як бачимо, точка правителя є таки досить важливою для кожного правителя, тоді як в гороскопі звичайного громадянина вона залишається незадіяною. Кажуть, імператор Діоклетіан зрікся влади, дізнавшись, що ця точка обіцяє йому смерть у тому випадку, якщо він продовжуватиме залишатися на своїй посаді, але дата його народження залишається невідомою, аби ці відомості можна було перевірити. Гороскоп Зеленського містить також задіяну точку правителя, позаяк він наразі президент.
Ця точка тут детермінована у першому полі, так само, як і в космограмі Леоніда Кучми. Але на відміну від цієї точки в космограмі Кучми, тут вона не виглядає так переконливо, скажімо, більш відверто, не утворює жодного позитивного аспекта. Але й це ще півбіди. Проте натомість вона утворює неточну квадратуру до місячних вузлів, що вказує на втрату влади. Щоправда, квадратура не настільки точна, її образ два з половиною градуси, проте місячні вузли рухаються проти часової стрілки, а точка правителя за часовою стрілкою, тобто вона рухається назустріч точній квадратурі із вузлами ще швидше, аніж вузли рухаються до цієї квадратури зі свого боку. Вузли тут означають обставини. Їхня детермінація в даній космограмі в четвертому та десятому полях вказує на те, що ці обставини є політичними. Кажучи іншими словами, чим довше Зеленський при владі, тим більше політичні обставини сприятимуть втраті його влади. І навіть не стільки ці обставини, скільки дії самого Зеленського як правителя. Позаяк Зеленський сам повідомив годину свого народження, про що пишуть в інтернеті різні астрологи, позаяк ця космограма Зеленського вказує на вигідне розміщення точки влади для її досягнення, то все сказане аж ніяк неможливо назвати перебільшенням. І хто б там що не говорив, а президентське посвідчення Зеленського, яке впало на підлогу під час інавгурації, таки відобразило цю позицію точки правителя у його космограмі. Кажучи іншими словами, обставини для подальшого утримання влади Зеленським ставатимуть все більш несприятливими, аж допоки він врешті просто не витримає цієї постійної психологічної напруги, яку вже неможливо буде зняти за допомогою файкоса. І тоді скаже своєму найближчому політичному оточенню: «До побачення, друзі, я стомився і просто хочу по-людськи відпочити». А можливо, скаже це йому значно пізніше. Принаймні на це вказує його космограма, та й посвідчення під час інавгурації просто так не падають, тим більше, що це посвідчення було приречене впасти, адже його поклали на роздуту подушечку, і воно мало дуже малу точку опори, тож могло осунутися на бік від найменшого необережного поруху особи, якій його зберігання було довірено. А якщо цим людям, що готували церемонію, забракло розуму передбачити такі сумні наслідки у таких простих речах, То як вони зможуть передбачити наслідки речей незрівнянно складніших, складніших у мільйони разів?
Конституційного Суду України вручити офіційні символи глави держави Президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Прошу вручити знак.